Воля імператора. Бій складається з двох фаз: одна – відбиватись від адів, друга – битись з босами і відбиватись від адів. Найменші вибирають ціль рандомного гравця і йдуть до нього, контроляться. Середні фіксуються на танків і бити цих адів можна лише в спину. Найбільші танкуються, клівають в зоні перед собою, наносячи урон та приголомшуючи всіх в зоні ураження. Користуючись паузою, запрошую в гільдію TRIDENT на сервері Pyrewood-Village. Ми шукаємо як хардкор гравців, так і казуалів і розширюємо українську спільноту гравців Warcraft з фази ICC доповнення Lich King 2023 року. Самі боси виходять після 90 секунд з початку бою, танки забирають по одному і відводять. В босів спільне ХП, в кожного є смуга енергії, при заповненні бос починає робити череду смертоносних ударів. Це серія ударів каст, клів, каст, клів. Ті, хто попадає в клів, отримують урон та дебаф на зниження броні. Особливо неприємно танкам, адже після цієї абілки бос наносить фізичні тички. Зрозуміти, куди б'є бос при череді, можна по білим смугам, в якій стороні смуга, туди і удар. Також бос топає, приголомшуючи, треба відбігати, як тільки почав піднімати ногу. Також танкам варто пам'ятати, що боси мають здібність магнітна броня, що намагнічує поточну ціль імператора. Та в разі, якщо танк вийшов з мілізони боса, притягують його назад. Таким чином кайтити босів не вийде, потрібно танцювати. Коли зал заповнює газ, бажано триматись купи для легшого прохілу та давати дефи на маг урон. Геру теж варто здавати на газ, хілам буде легше захилити. Ця сутичка вимагає координованих рухів від танків та гарного ДПСу. Основний урон босам наносять ренжі, так як мілі через клів босів мають займатись переважно адами. Ставте лайк, підписуйтесь та удачі в освоєнні контенту.